Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас третє лютого. Я вже прямую на Вінницький авторинок показувати для вас машинки. Трошки холодно, трошки сніжку випало. Подивимося, які машини новенькі з'явилися та скільки вони коштують. Всім приємного перегляду і погнали! Починаємо з Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу і ціна вісім тисяч сімсот. Renault Sandero Stepway дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двигуном нуль дев'ять бензин, тридцять тисяч пробігу і ціна одинадцять тисяч сімсот доларів на автоматі. Renault Sandero дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу і ціна вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу і ціна вісім тисяч вісімсот. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу і ціна шість тисяч двісті п'ятдесят. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном два літра дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробігу і ціна тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і вісім бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу і ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті десять тисяч пробігу і ціна дванадцять тисяч триста. Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч двісті доларів на автоматі. Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два і чотири дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу і ціна, ціна даного автомобіля одинадцять тисяч двісті доларів. Mercedes-Benz E двісті дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном один і вісім бензин і пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів. Ціна сім тисяч вісімсот. Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто сорок дев'ять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів з торгом. Renault Duster дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробігу і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сімсот. УАЗ двадцять один тринадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску, газ, бензин, п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу і ціна три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Audi а чотири дві тисячі десятого року випуску з двигуном два літра бензин, двісті двадцять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном один і шість ем пі ай, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу і ціна шість тисяч доларів.
Hyundai Elantra дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість газ-бензин, сто вісімдесят дві тисячі пробігу і ціна п'ять дев'ятсот. Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і дев'ять дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу і ціна вісім двісті. Opel Astra H дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу і ціна п'ять шістсот. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску з двигуном два літра бензин, сто сімдесят шість тисяч пробігу і ціна вісім триста. Ви мене дуже просите знімати дешеві автомобілі, але, як ви бачите, дуже дешевих машин тут немає, в основному всі машини від п'яти тисяч доларів. Ford Focus в кузові хетчбек дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу і ціна п'ять тисяч доларів. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу і ціна шість тисяч доларів. Toyota Avensis в кузові седан дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті тридцять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і п'ять бензин, сто двадцять одна тисяча пробігу і ціна сім тисяч доларів. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу і ціна вісім дев'ятсот. Доволі непогана ціна. Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу і ціна дев'ять тисяч доларів. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Mercedes-Benz дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два і вісім газ бензин, двісті двадцять вісім тисяч пробігу і ціна даного автомобіля вісім чотириста. І одразу ще один Mercedes дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два і два дизель, двісті, ой, триста двадцять п'ять тисяч пробігу і ціна сім сто п'ятдесят. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, сто тридцять тисяч пробігу і ціна вісім дев'ятсот чотириста п'ятдесят. Шкода Octavia а сім дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном два нуль дизель, двісті вісімдесят тисяч пробігу і ціна даного автомобіля дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті сорок три тисячі пробігу і ціна шість триста. Volkswagen Golf п'ять в кузові Універсал дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і дев'ять дизель, двісті сорок вісім тисяч пробігу і ціна шість чотириста. Audi а чотири в кузові Універсал дві тисячі сьомого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті шістдесят вісім пробігу на автоматі сім сто.
Mercedes-Benz дві тисячі першого року випуску з двигуном два і сім дизель в кузові універсал з пробігом двісті вісімдесят дев'ять тисяч і ціна п'ять тисяч триста. Ну і, друзі, під кінець, як вам Опельок дві тисячі восьмого року випуску, два і вісім двигун, газ, бензин, вісім тисяч доларів ціна. Покажу вам табличку, тут є номер телефону власника. Ну і машина. Need for Speed в Вінниці. Друзі, на сьогодні, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім гарного, мирного дня і до нових зустрічей!